Р Ф атакувала область безпілотниками та з артилерії обстріляла Нікополь. У Новомосковську готуються до перейменування міста. Зараз проводять опитування серед жителів. Авто на фронті – розхідний матеріал. Як на Дніпропетровщині військові ремонтують свої машини.
Наші військові з повітряного командування «Схід» збили два безпілотники, які агресор цієї ночі спрямував на Дніпропетровщину. Також під вогнем ворожої артилерії знову був Нікополь. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені десять приватних будинків, паркани та господарча споруда. Також побиті лінії електропередач та два газопроводи. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Місто Новомосковськ Дніпропетровської області готують до перейменування. двадцять першого березня цього року Верховна Рада ухвалила внесення змін до закону про географічні назви щодо деколонізації топонімів. У Новомосковську пройшло кілька обговорень. В одному з них взяв участь місцевий житель Микита Тонкошкур. Саме ці збори, розповідає чоловік, і надихнуло його створити серію інформаційно-просвітницьких відеороликів про історію міста.
На нашому невеликому зібранні ми дійшли до висновку, що у людей є дуже багато різних сумнівів і питань стосовно перейменування міста. І люди розділилися на три табори, які були за перейменування, яким було байдуже, ну тобто зміниться чи не зміниться назва, і ті, хто були проти.
Микита спільно з Новомосковським молодіжним центром та краєзнавчим музеєм створив відео, які, на його думку, спростовують найрозповсюджені міфи щодо перейменування.
Наші прапрадіди – вільні люди, які заснували це місто під іншою назвою, були знищені російським урядом після тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, коли перестала існувати Січ.
Сценарій роликів писав директор Новомосковського історично-краєзнавчого музею імені Петра Калнишевського Костянтин Мешко. Історик каже, від музею пропонували три нові історичні назви – Новоселиця, Самарчик та Самар.
Найдавніше взагалі поселення, запорозьке поселення на річці Самарі, яке згадується в грамоті Стефана Баторія, польського короля, тисяча п'ятсот сімдесят шостого року знаходилось в гирлі річки Самари, називалось Самарь. І саме вихідці з цього, з цієї Самарі, з цього міста заснували і наше місто в свій час.
Також Костянтин Мешко зазначає, що попри козацьку історію міста, варіант Січеслав має відношення до міста Дніпра і жодного до Новомосковська.
Я вважаю, що це буде дуже такою Значною помилкою, якщо ми, власне, присвоїмо чужу історичну назву, знехтуючи своєю історичною.
Міський голова Новомосковська Сергій Резнік каже, що варіанти для опитування збирали у соціальній мережі, але це не фінальна стадія, бо анонімне опитування не відображає думку саме жителів міста. Тож другим етапом буде опитування містян із обов'язковою верифікацією.
Наша платформа бюджету участі, там, де можна зареєструватися, проголосувати. Другий е, напрямок, по якому ми будемо проводити опитування, це наша співпраця з громадськими організаціями.
Останнім етапом буде обрання варіантів, які можна буде подати на погодження у Верховну Раду. Ми запитали у жителів міста, якій назві вони надають перевагу.
Можно переименовать, потому что на московский это не годится. Самарь, мне нравится Самарь.
Ну, якщо вже хочуть перейменувати, то я, наприклад, вважаю так, що должно бути величне ім'я. Ну, на мій взгляд, Січеславськ або Січеслав. По крайней мере, це звучить гордо, міць, сила. Должна бути велич міста, а не там були п- п- пропонували Самарчик. Ну, я вважаю, що це як райцентр називають.
Добре ставлюся. Самар, Самар чи Самарчук, ну як оце там я було, як оце не пам'ятаю. Самар чи Самарчук.
За словами міського голови Сергія Резніка, процес перейменування планують завершити до Дня міста. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Сіють горох, пшеницю, ячмінь та кукурудзу. На Дніпропетровщині триває посівна. Нині обробили понад сто тридцять шість тисяч гектарів. Це майже тридцять п'ять відсотків від запланованого, повідомляють в ОВА. Соняшником уже засіяло понад п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі. Висаджують також овочі і картоплю. Перед посівною потрібно підготувати поле, розповідають у фермерському господарстві. Це боронування, коли землю розпушують та вирівнюють, потім обробляють ґрунт засобами від бур'янів.
Наприклад, один посівний комплекс такого зразку, то може він виконувати в день, ну, до п'ятдесяти гектар посіву культури, ну, в залежності від е, культури, яку він висіває. У нас виходить десь приблизно місяць польових робот весняних для того, щоб успіти засіяти всі культури.
Військовослужбовець Дмитро отримав поранення рік тому на Донеччині. Згадує, російська армія стріляла з танків. Поряд з ним розірвався снаряд. Уламками відірвало ногу і палець на руці. Нині чоловікові встановили протез.
Тут я учился, да, мне помогали встать на ноги. Протез постоянно мне, ну, корректировали, помогали, постоянно делали. Я ж езжу на автомобиле, да. Дочка счастлива, жена довольна, как бы <laughs> большего ничего не надо. В принципе, и сам доволен, что как бы хожу.
Не, не ползаю, не, <laughs> не катаюсь на каталке, я хожу все-таки, как, как-никак, но хожу на своих двух.
Протез для Дмитра виготовили на одному з підприємств Дніпропетровщини. За останній рік тут модернізували обладнання і працюють за методом раннього протезування.
За сучасними європейськими доказовими протоколами пацієнт має бути в протезі якомога скоріше від моменту ампутації. Тобто, якщо раніше там чекали загоєння, то зараз вже там три-п'ять хвилин дозволяється рання вертикалізації навіть після зняття швів на, там, на шостий-дев'ятий день.
Якщо вчасно встановити протез, то фантомні болі зменшуються на дев'яносто п'ять відсотків, розповідає Ірина. Першу консультацію з пацієнтом проводять у лікарні після операції. Верхню частину протезу виготовляють на пацієнті за десять хвилин. За годину збирають усю конструкцію.
Намагаємось зараз, щоб кожен наш військовий, цивільний там майже за три дні отримав учбовий протез і потім спокійно формував свою куксу і чекав на постійний, бо для військових береться надміцне, водотривке, те, що має витримувати різні навантаження, бо наші хлопці, вони дійсно незламні, присилають відео, де вони їздять на велосипедах, на учбових протезах, де копають городи, ну, грають в баскетбол, так.
Аби звикнути до протезу, військові працюють з фізіотерапевтом.
З одинарною ампутацією пацієнту легше вертикалізуватись. Коли двойна ампутація, пацієнту важко представити себе, уявити вертикалізовано. Тому мені допомагає підйомник. І коли пацієнт становиться на два протези одразу, це неймовірно для нього.
Реабілітація військових з протезом в середньому триває два місяці, каже Сергій. Для цього використовують тренажери, еспандери, ходунки. Софія Москаленко та Наталія Земляна. Суспільне новини, Дніпро.
Леха, короче, смотри, вот тут такая залупа, понял? Пробила расширительный бачок, разбила лобовое, чуть-чуть побила осколками. Тут, короче, прилетел, <coughs> трошки прилетело.
Бувало, ми працювали прямо в Бахмуті, коли там автомобіль, у нього задній міст відвалився, ресори лопнули, і ми його ремонтували прямо в Бахмуті. То при мінометних обстрілах такі головки вони можуть просто кудись улетіти, і ти не будеш її шукати, тому що це не ті умови роботи. Ми робимо всі роботи по легковим автомобілям, по пікапам, по швидким. Коли їх отримуємо, коли їх там купляємо, збираємо, ми їх підготовлюємо, фарбуємо, обслуговуємо і далі там проводимо обслуговування в період їхньої експлуатації на фронті. Тобто ремонтуємо їх від обстрілів.
Багато автомобілів, які виходять з ладу, вони стоять, чекають, поки їх відремонтують. Ротам, окремим взводам треба на чомусь пересуватися, на чомусь працювати. Ну, на... Без пікапа на війні ніяк. Гранатометний взвод, там, вони просто не можуть без пікапу. І потрібно, щоб, якщо у них машина вийшла з строю, була запасна. З Бахмуту через прострілюємо участки дороги ми тягнули. У нас є там джип Chevrolet Niva, який дуже такий малопотужний, але ми їм витягували пікапи без колес взимку. Ми витягували через Іванівське, яке на той момент прострілювалось мінометами, витягували ці пікапи. Також ми працювали безпосередньо в Бахмуті, коли там наш батальйон виконував бойові завдання, працювали там, тому що е, бували такі випадки, коли автомобіль сам не доїде до ремточки, яка знаходиться там чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Міни рядом падали, ракети рядом падали. Була у нас ремточка, в яку обстріляли. Ну, якось повезло, що хлопці були у ямі і ремонтували автомобілі, нікого не, не заділо.
Бахмут. Какая-то машина, не знаю ее. Но мы собаку забрали, забрали Себека. Пират Себек. Не бросили тебя. Своих не бросаем, Себек, держись. Держись, сейчас проедем.
Багато покинутих тварин. Це, це діти війни, можна сказати. Вони вимушені зараз бути у нас тут, тому що просто їх нема куди діти. Так що у нас є чотири зараз, три хлопчики і одна дівчинка, які дуже шукають сім'ю. Ми вивезли їх маму, і вона їх народила ще там, на Донбасі, в Часовому Яру. І ми їх перевезли дуже маленькими сюди. Також вони шукають сім'ю. Ну такі вони, вони гарні будуть, з коричневими лапками.
Коли країна воює і просто переводити метал в стружку, витрачати державні гроші аби куди, якось не гоже. Тому ми і зорієнтувалися таким чином саме в мілітарний напрямок, і щоб було це цікавіше дітям, щоб була якась мотивація. Це і частина виховної роботи.
Директор коледжу на Кіровоградщині Микола Сторожук розповідає, як змінили навчальну програму, щоб студенти під час практичних занять робили необхідні на фронті речі і допомагали військовим. Це слюсарна майстерня.
Зараз ми виготовляємо заготовки для перехідника на міни для ручного гранатомета. І мені дуже цікаво дізнаватися щось нове про обробку металів та допомагати З С У.
Для саперів роблять гачки, які використовують для розмінування місцевості.
Зняття розтяжок чи стягування якогось, наприклад, там тіла замінованого. Вони, на перший погляд, прості, але для того, щоб дати необхідні навички студентам, тут є і точіння, і накатування, і нарізання різьби, і виготовлення конусу.
Такі полум'ягасники для кулеметів можуть врятувати життя бійцеві, каже директор.
Постріл чутно, але не видно полум'я, і це рятує життя нашим бійцям. Це не наша розробка, є креслення в інтернеті, ми його взяли, адаптували.
Мають авторські розробки викладачів коледжу.
Ми робимо пристрій для безшумної стрільби або ж саунд-модератор. Це вже складніший пристрій. От. Він цікавіший в виготовленні наших Збройних сил. Була нагальна потреба в таких сошках. Це сошки для снайперської гвинтівки, це комплексна робота, тут і слюсарна, і механічна дільниці працювали. І сьогодні теж ми розробили, виготовляємо такі деталі. Це перехідники для ручних протитанкових гранатометів на різні типи мін.
Зі слів директора, отримали від військових схвальну оцінку виробам. Їх вони випробували на практиці. Для кого саме роблять, з міркувань безпеки попросив не називати. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.